У нас в країні взагалі радикальна ситуація. І якщо хтось прийде до влади і, припустимо, не припустимо, а скасує всі обмеження по виробництву зброї і по веденню бізнесу, ми з вами нічого не втратимо. Бо держава може ввести собі звичайний, банальний, простий податок 2% від руху грошей плюс 5% мита. А всі інші проблеми цивільні передати в громади і сказати їм: збирайте податки самі. І коли це відбудеться, і утримуйте своїх чиновників самі, своїх цивільних чиновників. Ми будемо, держава, воювати, захищати кордони. У нас є своє окреме фінансування. У нас зняте будь-яке обмеження по виробництву зброї, у нас є свої гроші, ми просто стоїмо, получаємо ті податки що щодня і закуповуємо зброю, яку будь-хто виробить, будь-хто привезе в Україну. А ви собі самі організовуєте своє життя в своїх громадах. Самі закупайте собі ПВО, якщо вам воно потрібно, ні, то далі, як говориться, викладуйте брусчатку, робіть озеленення. В общем, самі вирішуйте, на що вам краще витратити гроші, які гроші. І самі збирайте на це все фактично. От в такій країні буде можливість вирішити всі проблеми і перемогти. Тим більше, що не придеться більше. Тобто буде убрата повністю бусифікація, бо вона лише шкодить всій країні, вона просто все знищує. Це якісь диверсійні дії фактично. Лише нормальний рекрутинг, лише, як говориться, існуючий термін для служби, лише нормальне фінансування і відповідальність, як говориться, фінансова за те, що в тебе гинуть твої, як говориться, військові. Коли в тебе є можливість вибору, або ти виплачуєш компенсацію, або ти на ті гроші закуповуєш реби і все, все інше. От лише тоді, як кажуть, військові будуть краще витрачати на забезпечення, як говориться, зброї і захистом, ніж на виплату і дозволення, щоб хтось у тебе загинув або був поранений. І головне, це все можна зробити, аби було б бажання. Якщо ви не знаєте, як це зробити, то підтримуйте такого, як я. Зайдіть в опис, подивіться там якісь відео і підтримайте. Бо ми маємо щось зробити. Нам потрібні якісь зміни. Зміни, які дозволять людям краще жити в цій країні. Більше заробляти грошей, більше, якщо заробляємо грошей, значить більше податків. І більше людей тут буде жити. Не треба буде звідси втікати. І буде гроші на забезпечення армії. Тому обирайте. Якщо вам все добре, окей, ні, то